Почесною грамотою Київської обласної ради нагороджується за значний особистий внесок у справу навчання і виховання учнів, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 60-річчя від дня народження Кузьменко Валентина Миколаївна, заступник директора з навчально-виховної роботи Бориспільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6. Вітаємо. Щоб виглядали на 18 завжди.
Добре, дякую.
Да.
Я дуже вдячна за таку нагороду, дуже зворушена увагою до себе, тому що не звикла до такої уваги. І я рахую, що я працюю, ну, нічого такого особливого не зробила. От, працюю, як і всі наші освітяни. Ну, а працювати погано в нашому місті при такій владі, при такій повазі, увазі до нас, освітян, ми інакше не можемо.
І почесною грамотою нагороджується Шалбанова Лариса Костянтинівна, вчитель Бориспільської навчально-виховного комплексу гімназії «Перспектива» міста Бориспіль за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток області, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди 80-річчя з дня народження Київської області. Вам ще до 80 ще 50 років, тому і надалі виглядаєте так, як ви виглядаєте. Спасибі вам за вашу небайдужість, за вашу активну таку позицію і спасибі, що ви є.
І я вам теж хочу подякувати і всім за те, що ви поціновуєте працю вчителя. Це дуже несподівано, сьогодні мені неочікувано, я біжу на уроки, мені телефонують, розворот, поворот, іди в мерію. Мені дуже приємно, я здивована, дуже приємно. Ну, що сказати, просто хочеться працювати, коли відчуваєш таку підтримку. Спасибі вам.
Подяка висловлюється Чернишовій Тетяні Олександрівні, начальнику загального відділу виконавчого комітету Бориспільської міської ради за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток області, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди 80-річчя Київської області.
Дуже дякую.